Ай-яй-яй-яй. Тут релакс. Друзі, всім привіт! Слава Україні, рибаки! Вітаю вас на своєму каналі Travel Carp. Сьогодні знову я на такому прекрасному ставку. Один з найкращих для мене ставок. Хочу сьогодні подубасити карася, карпа, амура та все, що буде клювати. Є в мене доба. Зараз у нас на годиннику 11 година дня. І будемо рибачити до завтрашнього дня, також десь до 10 до 11 години. Зараз я все помало розкладаюся, так що в мене ще в воді вудочки не стоять. Все на березі. Беру я зараз маркер, шукаю перспективні місця, якісь бровки, переходи, тверді участки, бо саме головне — це місце нашої ловлі. А далі вже працює корм і ваша насадка, і механіка поводка. Так що, друзі, якось отак. Все, що буду робити, все буду вам показувати. А ви, друзі, ставте на паузу, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте мій канал, підтримуйте україномовний контент і погнали!
Bend over backwards and over again. I'm jumping through hoops so you don't have to. Making you smile as long as I can. Storm clouds are coming, and it's best if you prepare.
Так, є наш маркер. І зараз будемо перший раз закидати воду і шукати якісь перспективні місця.
Так, друзі, случилася в мене халепа. Обірвав я маркерний поплавок, який в мене був один, і два маркерних грузила. Так що майте на увазі, беріть з собою хоча б 3 там, чи 2 маркерних поплавка і хоча б там 4-5 грузил. Немає чим маркеритися взагалі, і взагалі я нічого не промаркерився навіть. Хоча б приблизно щось побачити. Перший заброс полетів маркерний поплавок з грузом, а другий закид полетів і груз. О, якось отак. Коротше, зараз я закліпсую дистанцію одну на 92 метри, там 92-94 подивлюся, і одну дистанцію ближню закліпсую десь 70+. Так, возьму, перекрию водойом трішки і вже приступимо до закорму. Сьогодні закорм в мене царський. Це варені бойли, пилящі бойли, тигровий горіх, конопля, пелець. Ну це все треба ще горіх і коноплю варити. Сів, трішки розстроївся, ну нічого, позвонив, може мені підвезуть кораблика, це мені упростить задачу, з корабликом буде легше. А зараз я приступаю до в'язання наших повідків і насадок. По монтажам сьогодні буду використовувати, так як я говорив, це флет. Буде одна у нас палка пошукова, буду її закидати як там на 40 метрів, так на 50, на 80, або там, де буду бачити виходи карпа. Це в нас скользяк і Quick Change. Також сьогодні класичний монтаж. Це в нас 90 грам і 100 грам, інлайн і також скользящий. От так виглядає в нас. І все. Що по насадкам буду використовувати, це так як завжди. Вісьмерки, бітурбо 10. Сьогодні також буду використовувати варені бойли, буду збільшувати насадку, щоб така була презентація. Ух. Так, друзі, поки замочу тигровий горіх, або навіть зразу засиплю і зразу поставлю варити. Я його не замочую ніколи, знаю, що це свіжий. Так, небагато. Пів пачечки висиплю. І також потім добавлю ще коноплю. І буде у нас отак тигровий горіх і конопля. Так, поки в нас конопля і тигровий горіх вариться, сьогодні буду використовувати це варені бойли і пилящі Squid Bloodworm і пелець Mix 20+ для теплої води.
Зразу от пелець весь висипаємо. Подивіться, от такий. Тоді варені бойли Класік 20 мм. Я їх отак поламаю на дві частинки. Ліквід також Squid Bloodworm і є ще пилящі бойли. Але пилящі бойли я чуть-чуть пізніше добавлю. Зараз все заляються ліквідом. Це фреш. Перемішаю, дамо постояти з півгодини. І тоді добавлю пилящі цілими. І такий буде закорм. От такий. І тигровий горіх, і конопля. Думаю, 3 кг буде нам на добу достатньо. Тако зроблю. І ще зараз добавлю півбаночки водички. І тепер добавлю пилящі. Так, що я щось не можу відкрити? З пів пачечки. Ось такий на сьогодні смаколик. Царська прикормка, ще тигровий горіх і конопля. Ну, надіюся, карп не пройде мимо. Все. Що ти ж там шукаєш, Міланка? До мене приїхали мої дівчатка. Сьогодні всі. А ти що зразу в машину? Мілана, ти зразу їсти? Ладно, а я буду далі працювати. У нас тигровий горіх вариться. Тигровий горіх вариться. Так, далі я ще не закидав. Зараз щипаю монтажі до палок. І будемо вже робити перші закиди, чекати клювань. Також, друзі, мені все-таки привезли кораблика, де сьогодні мій помічник, який мене сьогодні дуже сильно виручить. Так як я говорив, що я все пообривав. От така сьогодні буде цікава риболовля.
Ну що, друзі, перший закид на флетік пошуковий. Да, дось? А я взяв, може ви потім будете їсти мівінку і тоді вам за пару. Але треба, щоб горіх і конопля зварилися. Перший закид. Клює рибка велика і маленька. Так, ще забув вам сказати, на який метод мікс. Метод мікс я використовую сьогодні мандарин. Це одна оце водилище стоїть на флет. В пошуці. Буду перезакидати кожні 25 хвилин. Далі, ближче, правіше, лівіше. І буду шукати карпа.
I'm jumping through hoops so you don't have to. Making you smile as long as I can.
Так, зроблю діткам обід. Зараз вже третя година, вони ще нічого не їли. За пару мівіну. Звісно, таке не можна, але раз в місяць вони в мене їдять, то можна. Так, дивимось, що в нас з мівінкою. О, супер. Суперово. Все. Несу красуням своїм. Нате, ваші їсточки. Тільки якось так, щоб ви не розділяли на себе.
Моє.
Акуратно, бо гаряче.
Стоп, стоп.
Тримайте. Якщо треба буде водички, ще наляю водички.
А мені вкусно.
Все, розділитесь. Акуратно, Мілан. Все, смачного.
Дякую. Вечері.
Паровоз і зразу попуск. Капець. Не знаю, чи він є. Ну, давайте підсічемо, подивимося, все одно треба перезакидати. Блін, зійшов, друзі. Ні, нема, схід. Зійшов. Це капець. Такий паровоз, да, Сонь?
Знаєш, я потім ще буде.
А? Да. Нічого, не розстраюємося. Це тільки початок, це тільки перший раз я завіз. Зараз я витягну, покажу вам насадку, яку я зробив. Да, такий паровоз. І зразу схід. Міланочка, вдягнися капці, бо можна порізати цей.
А де вона?
Нема рибки, бач, що зійшла. Да, хороша була, мабуть, що рибка. Дивіться, яка, друзі, насадка.
Люди, у мать.
От на цю насадочку у нас клюнув.
Та ж була риба.
Ну ладно, зараз скидаю цю саму насадку, тільки чіпаю стік і перезавожу. Вже зараз добавлю і коноплю, і тигровий горіх. Да, Міланка?
А коли риба буде?
Буде скоро, зузулька, мама скоро приїде і буде рибка. Все, перезавозимося. Рибаки конкретні.
Але ще маленьку рибку зловив. То що?
У нас поки не клює нічого.
А ми поки купаємося.
Да, а ви поки влазите в воді, в болоті. Та Сонь, таке не роби. Ти ж бачиш, яке болото.
Ми по...
Да. Поки не клює, перезавісся. І поки ноль. Міланка зловила свою рибку.
О, це мої удочки.
Будеш відпускати?
Ага.
Давай, бери отако. Ні-ні-ні, так не бери, так не бери. Постав назад, дивись, отако. Тако бери, а? Бери так. Давай, ходи. Ходи сюди зі мною, ходи сюди зі мною.
Дві, щоб ще не полетів.
Ходи зі мною сюди.
Тому коло вербі.
Ходи сюди. Ходи, ні. Ні-ні, ай-яй-яй-яй.
Давай я.
Давай, бери таку в руки. Бери. Чекай, акуратно. Давай, пускай. Пускай я. Опа, есть.
Попли.
Поплив. Кажи, пока, за мамою і за татом.
Попли, бо мама.
Супер, Міланка.
Ага.
Мий ручки. Ну що?
Клас.
Клас?
Ага, я думала, ми його будемо їсти.
Чуєш?
<laughs> Ні, їсти не будемо.
Я його тягнув і зовсім, що я тягнув і зовсім не чув. Аж під берегом тут почалося. Ні, ну я чув, що є щось.
А.
Каже, щось маленьке. А може щось зачепилося.
Ні, це як він, амур, то він до берега йде, понімаєш? Він не так не сопротивляється, як
Ти думав, це що?
короп.
Тут 5 по 5 кіло. 5 на 5, 25. Все.
Все, пока. Моя підтримка вже їде додому.
Хорошо.
Так що ми чекаємо клювання. Зараз я перезавожу. І все. Ну що, друзі, прийшов вечір. Ми зараз будемо вечеряти. Всім смачного. Сьогодні я залишився з Сонею. Соня, не знаю, як так вийшло, захотіла зі мною ночувати. Зараз я приготую щось їсточки, ми повечеряємо і лягаємо спати. Так?
Угу.
Да. Всім смачного і вам гарного перегляду. Да?
Угу.
І де та покльовка?
Ага.
Нема. Нема. Ми зараз повечеряємо, може короп захоче їсти, а?
Hold on to To hold on to. To hold on to.
Клич тата, маму. Друзі, доброго ранку і такий паровоз. Зараз я підсікаю. От, бачите, є. Коротше, з Сонією цілу ніч ми спали. Клювань не було. Це капець. А що це таке? Такий паровоз дав. А рибка ніби маленька, кажеться. Опа. Що це у нас таке є? Мені кажеться, що це може бути амуревич. Ось йде в берег. Малий карпуша. Опа. Доброго ранку. І такий перший монстр у нас клюнув. Десь до 2 кілограм. Гарна така рибка. Не почищений. Ну, красивий взагалі. Це за ніч у нас перше клювання і перша рибка. Да. У мене ще такого не було на цьому водойомі, щоб просто не клювало. Ну, щось не так, значить, робив. Зараз буду перезавозити все. Були такі піки одиночні. Пік-пік і залишило, пік-пік і залишило. Не знаю. Ну, от така рибка. Але вже ми з рибкою. Так що продовжую. Зараз перезавожу і чекаємо бікфіша. Надіюся, він ще буде. Соня ще спить в машині. Так, зараз його відпущу і перезавозимось.
Друзі, рибка. І це хороший, навірно, ще. Да, друзі, круто. Паровозик такий. Сонечка якраз стала і зразу клюнула рибка. Що, Сонь? Ти виспалась?
Нічого.
Я стіну проснулася і зразу рибка так клюнула. Да. Зараз підведу його. Ох, хорош. Ай-яй-яй-яй. Ти бачиш, Соня, що робить? Що, Сонь, є рибка?
Да.
Дивіться, яка насадка. Зараз патик цей викину. І це опа. Комбінований варений бойл і з підсадкою попапчик. І гачок малесенький, корда мікса вісьмерка. Дивіться, яка рибка. Соня зараз покаже вам. Піднімеш? Сонь. Давай я тобі поможу. Ого! <laughs> Тако, тако, дай покажу. Тако, дай. Отако візьми, отако, отако. Давай я тобі на ручки поставлю. Дивіться, який красень. От така рибка. Така рибка клюнула. Все, продовжуємо.
I let you hear music and covered your bruises. So if we get tomorrow, I promise I can try. Give you love to borrow, it just to get us by. Sometime when you're ready, I'll soften up the blow. Our love was never made to last, and I don't wanna give you back to hold on to.
Дивіться, на що він взяв. Знову та сама насадка. Варений бойл з підсадкою попапчика салатова. Дивіться, друзі, яка рибка клюнула. Амурчик. Красень. Все по класиці. За нижню губу посерединці. І насадка працює, і місце ловлі працює. Працює одна палка. Їсть наш корм. Дивіться, як какає нашим кормом. Так, друзі, клюнув нас карп. Не зняв я, бо тому що заліз в воду, хотів покупатися, і поїхала палка. І навіть подсак поламали. О, Міланка хоче піднести рибку. Така красуня десь під 3 кіло.
Б'ю, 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 кота.
Да, Міланка?
Ага. І ще
І дивіться, що нам зробив. Коротше, поламав мені подсак. Оця штука вже все, бачите? Вже поломана, не знаю. Напевно, що треба новий подсак. Ось така рибина.
Отака. Така от бурунка.
Дивіться, не кинь її. Оба!
Не хочу.
Ага, ага.
Я не хочу.
Отакий, друзі, красень клюнув. Я зайшов покупатися і просто такий паровозище, що просто капець. Ну тут вже десь 3 кіло. Так що збільшуємося. Да, гарний? Почищений такий. Да, Мілан?
Ага. Даже
Класний. Все, друзі, зараз я перезавожу і продовжуємо. Продовжуємо ловити?
Ні, так.
Да, все.
А ще один такий.
Ну що, друзі, пройшла в нас доба. Зараз на годиннику десь третя година. Мав я сидіти до 10, до 11, а трішки посиділи довше. Так як знову Міланка приїхала, дітки купаються, віддихають. Риболовлю я задоволений. Прикормочка від Bounty зайшла просто супер. Рибка була активна, клювала. Не пам'ятаю, скільки я зловив, бо я все випустив, в мене все сушиться. Вроді 5 рибин і один схід, якщо я не помиляюсь. Самий більший був десь 3 кілограми. Амурчик був, а може і більше зловив, може 6 рибин і один схід. Ну, коротше, рибалку я задоволений. А ви, друзі, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримуйте україномовний контент. Всім мирного неба, здоров'я, великих-великих трофеїв і всім пока, до зустрічі на водоймах.